Повернемося до історії в Кані Галілейській. Головний сенс цієї історії, як сам Іван наголошує, в тому, що там Ісус виявив свою славу і учні в нього увірували. Але в самій історії є важлива ідея, яка, власне, розставляє всі крапки над «і» щодо того, як сама Марія поставилась би до того, як її перетворили на традиційну Марію, народну Марію і заступницю майже рівну Христу. На весіллі люди так само вважали, що Ісус занадто зайнятий, ну і величний, щоб вони самі до нього звернулись. Але є та, хто до них ближче, Марія, і одночасно вона ближче до Ісуса. І коли вона звернулась до Христа, по-перше, він сам її рішуче зупинив в такій ролі. По-друге, слова Марії потрібно закарбувати золотими літерами для всіх християн, які вірять в її заступництво. Євангеліє від Івана, другий розділ, п'ятий вірш. А мати його до слуг каже: зробіть усе, що він вам скаже. Тобто, все, що потрібно, Марія сказала ще за життя. Робіть, що він вам скаже.